Всіх вітаю на каналі. Опа. Сьогодні подрібнюємо гілля. От така купа. Ще вставлю, яке воно все було до.
Так, оце така кучка тут. І оце така тут.
От такий результат. Отут також все було в гіллі. То всі, що відкидаємо. Наш шашличок, а це наш щепоріз. Працюємо далі. Показуємо, як працюємо. Там у нас стоїть дві людини і нагружаємо гіляки вдвох. А сюди на купу прямо б'ємо. І такі бере воно здорові, які хочеш. Перебиває все, все і все. Зараз ще тут купу сюди б'ємо і будемо їхати додому.
Сухе трохи важче б'є, але результат по щепі виходить краще, щепа набагато краще. От так працюємо. Зніму вже, коли доб'ємо. Все, я до роботи. Закінчили роботу. Розраховуємось. І їдемо додому. От така купка щепи. Ще дядько там забирав трохи вже. Така. Не сильно, звичайно. Воно все таке вже. Але поставлю момент, як воно виглядало до, і ви зрозумієте, скільки, наскільки менше стало. Ще цих два дерева зрізали тут. І така красота.